1 жовтня. Субота. Як зростав Ісус. Дитина ж росла й міцніла, сповнюючись мудрості, і благодать Божа була на ній. Луки 2:40. Величність небес, Цар слави став безпорадним дитям у Вифлеємі, і ним опікувалася мати. У дитинстві він був звичайною дитиною, шанував своїх батьків, виконував їхні доручення. Минали роки, і, розвиваючись розумово, він постійно зростав у благодаті й пізнанні істини. Дуже добре, якщо батьки та вчителі прагнуть так розвивати мислення й нахили дітей, щоб на кожній стадії свого життя вони відображали красу, властиву цьому періодові, розквітаючи природно, як рослини в саду. Ще в дитинстві характер Ісуса відзначався особливою привабливістю. Його старанні руки завжди були готові служити іншим. Він виявляв терпіння, якого ніщо не могло порушити, і правдивість, яка ніколи не пожертвувала б чесністю. Непохитний у принципах, мов скеля, він своїм життям виявляв благодать безкорисливої люб'язності. Із глибокою серйозністю мати Ісуса стежила за розвитком сина, зауважуючи в його характері печать досконалості. Вона з радістю заохочувала формування цього світлого та сприйнятливого розуму. Святий Дух давав їй мудрість співпрацювати з небом у вихованні дитини, яка мала право називати тільки Бога своїм отцем. З її вуст та з пророчих сувоїв він пізнавав небесні істини. Ті самі слова, котрі сам колись проголосив для ізраїльського народу через Мойсея, тепер Ісус вивчав біля ніг матері. В юні роки він старанно вивчав Слово Боже. Перед Ісусом була відкрита велика бібліотека творіння Божого. Той, хто створив усе, вивчав уроки, котрі його ж рука написала на землі, морі й небесах. Небесні істоти служили йому, і він набував культури святих думок та святих щирих розмов. Від перших проблисків інтелекту Христос постійно зростав у духовній благодаті та пізнанні істини. Кожна дитина може здобувати знання так, як це робив Ісус. Коли ми намагатимемося пізнати нашого Небесного Отця через Його Слово, до нас наблизяться ангели. Наш розум буде зміцнений, характер стане шляхетним і піднесеним. Ми станемо більш подібними до нашого Спасителя. Давайте ж і ми будемо брати приклад із юного Ісуса, який старанно вивчав Слово Боже, і також будемо досліджувати те, що нам залишив наш Небесний Отець – Біблію.